Шантаж у парламенті. Регіонали вимагали захисту для сепаратистів, відмовилися голосувати, аж поки в порядку денному з'явиться закон про їхню амністію. Регіоналів заспокоював Турчинов, мовляв, якщо розкольники вчасно схаменуться і звільнять обладміністрації, ніякої кари не буде. Але цим не обмежилися. І з другої спроби ухвалили закон про держзакупівлі. Деталі дізнаємося від Юлії Янчар, вона з нами на живому зв'язку. Юлія, отже, розкажи, як тривало сьогоднішнє голосування?
Вітаю, Віто. Справді, сьогодні дуже важливою подією в Раді стало голосування за новий закон про державні закупівлі. Власне, представляти його приїхав сам прем'єр Арсеній Яценюк. І, власне, цей законопроект зараз може суттєво вдарити по корупції в Україні, адже тепер всі державні закупівлі будуть в суворому огляді громадськості, а також тендери. Ось. І хочу від себе сказати, що, власне, з державними закупівлями було пов'язано найбільші схеми, корупційні схеми в Україні, а також найбільша система відкатів.
За 222. Шановні колеги, я прошу, от давайте зараз по фракціям, будь ласка.
Ну і, звісно, що депутати не дуже охоче голосували за цей закон і заледве набрали з другої спроби мінімальних 226 голосів.
Партія регіонів один, позиція зрозуміла по боротьбі з корупцією.
Але це ще не всі ініціативи. Звісно, депутати, так як ти вже, Віта, сказала спочатку, регіонали пропонували ще один закон про амністію, а тепер вже для мітингувальників-сепаратистів на Сході. Ну і чим це все закінчилося і загалом про сьогоднішній день у Верховній Раді прошу переглянути у моєму матеріалі. Вже другий день регіонали говорять про амністію для тих, хто захоплює адмінбудівлі на Сході. На їхню думку, ті, хто закликає до сепаратизму із зброєю в руках, такі самі, як і ті, хто стояв на Майдані, був заарештований, а потім амністований. І вимагають ще одного закону про амністію, інакше шантажують, не будуть голосувати.
Пока не будет принят в повестку дня закон об амнистии, наша фракция не голосует ни за один из законопроектов, который включен в повестку дня.
Спікер Верховної Ради і ВО президента Олександр Турчинов каже, ще одного закону про амністію не потрібно, бо східняків ніхто не судить. І каже, жодного кримінального переслідування сепаратистів не буде у випадку, якщо ті здадуть зброю.
Ми гарантуємо, що не буде ніяких кримінальних переслідувань людей, які покладуть зброю і покинуть приміщення. І я готовий це оформити указом президента. Коли ми приймали закон про амністію, він був необхідний, тому що за рішенням судів людей кинули за грати.
Після перерви депутати таки домовилися. Регіонали погодилися на указ Турчинова, але вимагали закону про опозицію. Не з першої спроби, але депутати таки підтримали таку ініціативу у першому читанні.
За 233 рішення прийнято. По фракціям, будь ласка.
Вже під обід до Ради приходить особисто прем'єр-міністр, аби депутати підтримали важливі для країни законопроекти.
Анатолій Кіна, будь ласка.
Без них неможливо отримати кредит МВФ.
Закон про опозицію. Опозицію 4494.
Першим прем'єр презентує закон про державні закупівлі, який найбільше має вдарити по корупції.
Прошу Дякую за увагу. Дякую.
Харків, всі інші регіони був спокій.
Уряд пропонує будь-яку закупівлю від газу й електрики для країни до продуктів у дитсадку проводити через державні компанії абсолютно прозоро, щоб будь-хто бачив, куди і на що пішли державні гроші, без відкатів і корупційних схем.
Тобто, якщо закон про опозицію, і ми разом його приймемо. Приблизно з 2008 року я пропоную змінити систему приблизно таким чином.
Загальний обсяг коштів, який проходить через державні закупівлі, складає 300 мільярдів гривень. Левова частка цих коштів осідає в приватних кишенях. Якщо ми його приймемо, це буде означати, що ліки не будуть купувати в 4 рази дорожче, як їх купують, що не будуть наживатись на дитячому харчуванні.
Після обговорення депутати беруться за голосування і не набирають потрібних 226 голосів.
Наймасштабнішою корупцією, яка є в Україні, це державні закупівлі. За 222. Шановні колеги, я прошу, от давайте зараз по фракціям, будь ласка. Партія регіонів 1, позиція зрозуміла по боротьбі з корупцією.
Повертаються до питання, спроба друга і рівно 226.
За 226 рішення прийнято.
Далі прем'єр пропонує ще один важливий закон про внесення змін до Митного кодексу.
Зараз на митниці близько 150 автомобілів з медичними препаратами і медичними виробами, які не розмитнюються. Не розмитнюються в силу того, що нам треба зараз прийняти рішення і узгодити норми Митного кодексу і зменшити з 20% ПДВ на медичні препарати на 7%.
Депутати довго обговорюють цей закон, але не ліки, ані зниження ПДВ на них не діє.
4, шановні колеги.
Три спроби голосування провалюються, не допомагає й вмовляння Турчинова.
Колеги, ну ми зриваємо голосування. Тих поправок, які були 45, 87. На кордоні стоять фури з ліками, які не можуть заїхати в Україну, тому що треба зменшити податок, щоб вони були дешевші, колеги. Я прошу, давайте без торгів. Давайте приймемо це рішення. Прошу, шановні колеги, прошу, у нас не вистачає 4 голоси. Я звертаюсь до всіх фракцій.
Але і це не діє, йдуть на перерву до вечірнього засідання. Юлія Янчар, Олексій Жоленко, програма «Вікна», СТБ. Ну, а вже надвечір депутати таки проголосували за зменшення ПДВ на ввіз імпортних ліків з 20% аж до 7%. А це означає, що, ймовірно, імпортні ліки таки подешевшать. Ну і ще була спроба проголосувати за ще один антикорупційний закон, який зможе лібералізувати візовий режим з Європою, тобто скасувати візи для українців. Але депутати вирішили за цей закон голосувати або вже завтра, або вже наступного пленарного тижня. Студія.
Так, Юлю, дякую. Це була Юлія Янчар, яка стежить за подіями у Верховній Раді.